Дорогесенькі мої підписники, ластівочки, соколики. Я, знаєте, достала оцю чудову річ із дідового сундука. Там речі є, особисті речі мого діда Властелена Нестора. І я вирішила вам все-таки, довго не рішалась, ну вирішила свої предбачення предбачати по цій книгі. Я вам зараз її покажу. Ця книга, вона дуже багато стертих сторінок, бо вона стара. Я хочу трошечки її передивитися, підрихтувати. Її ж реставрувати не можна, понімаєте? Десь щось підклеїть. І тоді я таку новиночку для вас хочу зараз повідомити на цьому аккаунті, на аккаунті Ядюся, Ягуся таролог, буду предбачати. Значить, моє предбачення буде. Дивіться, як буде проходити. Поки я не вирішила, чи по знакам зодіака буде, чи буде якось інше. Буде оця книга. Також дві карти з цих, це дуже гарні карти. Буде витягуватися і буду так. Дивіться, пишу, говорю, знаю, відкриваю книгу і говорю. Бачу, відкриваю книгу і говорю, що я бачу. Може, і не буде для всіх моє предбачення, понімаєте, до всіх підходить. Ну, скільки я роблю, а я це роблю у особисте гадання, бо гадаю я добре, я такі речі бачу, що інші не бачу. Дивіться, це не ця книга, це не ця. Це книга життя діда Нестора, це зовсім інша книга. Це книга передбачень, це книга колдовства. Я не знаю, якого вона року. Тут немає, скільки, якого вона року і коли вона напечатана. Я буду підклеювати сторіночки, буду її підрихтувати і 2-3 дня буду вам такі передбачення. Тобто, говорю, знаю, відкриваю цю книгу, говорю передбачення. Бачу, відкриваю, говорю передбачення. Ну, це тільки для підписників. Хто не підпишеться, це не підходить. Так що у вас є час підписатися. Дивіться, це правильне рішення, що я буду так робити. Я сама зараз питаю в себе, це правильне рішення? Да, це правильне рішення, тому що деякі люди, мої підписники, попали в павутиню. Вони не знають виходу. Да. Гадать, може, для людини дорого. Там ті, що болтають язиками на всіх колодах карт підряд, всім підряд, Отако фіркають руками. Це дурня, брехня, тому що це сразу бред, я вам говорю. Ну, це їхнє діло. Ви запуталися. Я вам підскажу. Тобто, бачу, бо є люди, багато хто в павутині, не знають виходу. Не всіх є можливість заплатити, не проплатити гадання, або не можуть до мене достучатися, того що в мене черга, дорогесенькі, я записую тільки вже на 20 число, всі міста зайняті. Бо ви знаєте, що я дивлюся кожну людину годину. Далі, це правильне моє рішення, це моє рішення правильно по книгі предбачать моїм підписникам. Це правильне рішення. Да, це правильне рішення, що я вам буду передбачати. Я комусь, може, життя спасу, комусь, може, підскажу свою пораду, і нашим соколикам, що підскажу. Сьогодні воно така тривожна ніч до мене, ну, вночі, я бачила це вночі в Києві написало 50 сповіщень, а я ж не можу всім відповісти. Я бачила, де опасність була, де не опасність. Нічого, нічого, воно їм вернеться в карму по заслугам, що це вони таке роблять. Так, це правильне рішення. Правильне рішення. Дивіться, хто буде для любві, теж буде підсказочка. Знаю, бачу, це моя допомога, відьма. Дивіться, з які вам будуть передбачення. Ну, я секрет вам трошечки приоткрию, таємницю. Дивіться, ця книга, я приоткрию. Я її підрихтую 2-3 дня. Якщо ви хочете, під цим відео пишіть, да, хочемо передбачень. Пишіть якесь добре слово. Якщо не будете писати, не буду ці передбачення робити. Передбачення бачу, знаю. І так, моя книга чарівна. Ось вона. Ось вона, ця книга, ось вона. Я буду вам говорити. Бачу, знаю, бачу, знаю. І ось ця допомога моя, що ви не будете запутані в павутині, не будете метатися. Моя допомога ось безмежна.